Так, сьогодні шитиму панамочку для своєї доньки. Нам для панамки знадобиться всього одна мірка. Це обхват голови. Обхват голови моєї доньки, обхват голови 52 см. Це десь панамочка для дитини 5 років. Прибавку на свободу в панамочці дають 2-3 см. Я дам 3, тому що у моєї доньки довге волосся. Ми часто робимо зачіски, щоб панамочка не була малувата, скажімо так. Отже, плюс 3 см, це буде 55. Тепер оце значення треба поділити на 2. І в мене це виходить 27 з половинкою. Тепер беремо оце значення і відкладаємо, проводимо рівну лінію. В моєму випадку це 27,5 сантиметрів. Такий прямокутничок намалювала. Ширина прямокутничка візьму 7 сантиметрів. Так. Прямокутничок готовий, можна вирізати. Тепер оце взяли прямокутничок, згинаємо пополам, потім ще раз пополам. От бачимо згин, я зараз їх намалюю, щоб було видно. Так. І тепер треба розрізати, не дорізаючи до краю 1-2 мм.
Тепер тут скрізь, от у мене розріз. Отут я від розрізу відставлю 1 см, де розріз ставлю 1 см і де розріз ставлю 1 см. І тепер ось таким чином закриваю. Позначимо, що це у нас верх, а оце низ середньої частинки панамки. Далі беремо сантиметрову стрічечку і треба виміряти оцю довжину верхньої частинки. Так, ну в мене вийшло 25, 24,5 сантиметри. Тепер, отже, ми знаємо, що у нас тут оце верхній зріз 24,5 сантиметрики. Тепер беремо, нам треба порахувати радіус оцієї верхньої, цього кола верхнього, яке буде накривати голову нашу, радіус. Радіус буде дорівнювати оце значення 24,5, 24,5 треба поділити на π, тобто на 3,14. В мене це значення дорівнює 7,8. Так, тепер беру циркуль і на циркулі треба відміряти мені значення оце 7,8. От. Відміряла. І тепер треба намалювати коло. Так, видно щось.
Радіус кола дорівнює 7,8. Коло вирізаю. І тепер ще треба нам, останнє, що нам треба зробити, це поля панамочки. Отут я знаю, що в моєму випадку 27,5 см довжина понизу. Значить, я іще раз відкладаю пряму довжиною 27,5 сантиметриків. Так, тільки тут щось чуть-чуть. Так, 27. 27, о, отак краще навіть зроблю так. 27 з половинкою. Ось отак і ось отак. І ширина цього прямокутничка 6 сантиметриків. Отже, я відкладаю 6. Так, 6. Закриваю прямокутничок і його виріжу. Теж треба тут дивитися, щоб рівненько все було красиво, щоб панамочка була рівна. Так. Вирізаю прямокутничок. Вирізала прямокутничок, тепер беру, складаю навпіл, ще раз навпіл і ще раз навпіл. І тепер теж порозрізаю по цим згинам, не дорізаючи 1-2 мм. Так, розрізала. У мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 розрізів. Тобто оцих частиночок у мене 8. Тепер я беру папір. Візьму кольоровий папір.
Так. От у мене центр, центральна частинка. І тут нам треба роздвинути те, що ми понадрізали. В залежності від того, яка потрібна панамочка, іноді для дівчаток, для маленьких шиють взагалі, щоб це було повне коло, така прямо. Хлопчикам більш стримано. Для старших дітей теж не дуже багато роздвигати. Ну, от я для своєї доньки, їй 5 років, я не буду багато роздвигати. Я десь буду приблизно роздвигати на 0,7 міліметриків. На 7 міліметриків я хочу роздвинути. Можна на 1 сантиметрик теж. Ну, я от десь на 0,7 буду роздвигати. От я від центральної, це в мене половинка, я від центральної частинки отак от починаю. Можна за допомогою лінійки. Отут оці значення відкладати, щоб не помилитися, можна на око. І так далі все роздвину і потім виріжу цю частинку. Ось отак виглядає викрійка. Останнє, що треба не забути зробити, це поставити направлення ниточки. Ось отак. Тобто у нас ця дольова ниточка, вона в нас іде ось отут по центру детальок, тут і тут. Тепер, які я буду давати прибавки? По полям по цим 1 сантиметрик, 1 сантиметрик, 1 і 1. Отаких деталек потрібно дві штучки, дві детальки. Дві детальки. Далі, ось отут, понизу 1 сантиметрик, отут 1, отут 1, ось отут 0,7. Таких потрібно 2, таких потрібно 4 детальки.
4 детальки. І оцих потрібно 4 детальки, неправильно сказала. 4 детальки. Так. А тут по колу я даватиму прибавку, ну, просто по колу, теж 0,7 мм. Таких деталек потрібно 2 детальки. Приступаю до розкрою. Розкроїла всі детальки панамочки. Тепер мені треба обов'язково проклеїти поля. Поля проклею всі 4 деталі. От у мене є дублерин, є отакий рожевий дублерин. Жовтеньким я жовтеньке проклею, а рожевим проклею цю цвітасту тканинку. Потім, коли я прошию на 1 см отут, я піду до прасочки і оці шви розпрасую. Так, розпрасувала я ці шви, отут позрізала куточки. А тепер беру лицем до лиця, отут по швам сколюю спочатку. І потім по колу отак сколю, з'єднаю це край панамочки. Я з'єднаю і прошию тут, хоч я давала прибавку 1 см, але я буду прошивати на 7 мм. І потім я поясню, чому я так роблю. Але поки що шию просто на 0,7. Прошила на 0,7 від краю. І зараз дуже важливо розпрасувати оцей шовчик, отак акуратно розпрасувати, а потім Запрасувати так, щоб отут був згин. Можна, наприклад, оце в мене лице, можна, щоб 1 міліметричок виглядав, наприклад, але тоді скрізь рівномірно, щоб це було. Або чітко на ребро. Ну, зазвичай виходить отак на 1 міліметричок. В принципі, воно гарно. Іду на прасочку і оце все розпрасовую і запрасовую. Ось що вийшло. Це в мене лице, це в мене внутрішня частинка, ось такий міліметровий, буквально виходить перекатик. І тепер дуже важливо зараз, щоб поля нашої панамочки були скрізь однакової ширини. Якщо зараз я отак виверну, подивимось, бачите, тут десь щось обов'язково буде вилазити. І буде вилазити воно скрізь, і з внутрішньої частинки, і з зовнішньої частинки. Тому для того, аби такого не було, я роблю що? У мене відстань, тобто ще поля завжди прошиваються. Отут завжди строчечки, для того, щоб вони краще тримали форму, такі були більш міцніші чи що. Я роблю відстань між цими строчками на 0,7 даю завжди. І як я роблю так, щоб мої поля були абсолютно рівні? Я беру так, відмічаю по колу 1,5 см від оцього краю, ось отак. І прошиваю отут, даю строчечку на 1,5 см. Далі від оцієї строчки 1,5 см я відкладу іще 1,5 см і теж прошию. І так буде 3 строчки отут. А далі покажу, що роблю. Я прошивала з лицевої сторони. Ось отак воно виглядає з внутрішньої сторони. Тобто дала 3 строчки на відстані 1,5 см від краю. І тепер останнє, що мені тут треба зробити, я намалюю, але не буду шити, теж 1,5 см отут, от, 1,5 см і 0,7.
1,5 см. Тут я ще в кінці, я зараз не шитиму, але просто це буде в мене рядочок намальований. І отут 0,7 це на шовчик. Зайве те, що тут вилізе, я все зріжу. Отже, я нанесла лінію 1,5 см і 0,7. І хочу показати, що от доволі багато лишнього, зайвого тут. Я оце все зріжу. Так, отут, де шви, треба обов'язково дати закріпочку, бо буде розпускатися. Я зараз трошки обійду, не зрізаю, дам закріпку і потім зріжу. Тут, де шви, отут закріпити потрібно обов'язково дати закріпочки з цієї сторони, зайве зрізати. От, і з цієї ж сторони, відповідно. І можна переходити до з'єднування верхньої частинки панамочки. Так, поля готові. Тут я все пообрізала, все рівненько. Тепер що треба зробити? Тепер треба взяти оцю верхню частинку, намітити тут, ну, поділити на 4 частинки, намітити, де тут у нас. Тобто я складу навпіл і ще раз навпіл. І тут помічу собі, де в мене так, є. І тут точно так же <clears throat> поділити треба на дві частинки. От у мене боковушечки, це в мене. Так, одна частинка тут поділю так. І так. Тепер тут треба зрізати куточки. Так, зрізається. Зрізати треба куточки. Так. Далі я <clears throat> по міточкам сколюю. Ось.
Я сколола по колу, і тепер обов'язково зі сторони оцих тульїв, да, оцієї частинки, тільки з цієї сторони отак прошиваємо. Наче воно зручніше з кола з цієї сторони, але тут тоді може таке бути, що будуть защіпчики утворюватися. Тому з цієї сторони прошиваємо на 0,7 від краю. І точно так же оцю лицеву частинку я теж сколю по колу і теж прошию. Так, ось що вийшло. Защіпчиків немає. Їх, от коли ми робимо, отак з'єднуємо, дуже важливо, де коло у нас, не давати великих припусків. 0,7 це максимально, більше не можна. Інакше коло буде занадто велике і воно сюди нормально не зможе увійти. Тому по колу 0,7. Особливо, якщо тканина дуже суха, дуже важко потім всадити це і будуть постійно защіпи. Я ще не прасувала, але защіпчиків в моїй панамочці немає тут. Що тут, що тут. Тут верхню частинку я пришила, а потім ще припуски відгорнула на сторону кола оцього і дала відстрочечку. Мені так просто більше подобається, так вона, панамочка сама як трошки м'якше виглядає. Тепер позрізала отут зайві оці кутики, знайшла центр оцих детальок, отак, склала швами. Ось у мене тут є центр. От ось центр. І <clears throat> беру оці вже тепер поля, тільки одну частинку тут не зашите в мене, те, що мені потрібно, і сколюю шов до шву по центрам і так по колу. Ось отак. Так. Оце внутрішню частинку я відгортаю, я її не пришиваю зараз.
Так, і тепер отак сколю повністю по колу. Так, сколола. І тепер зі сторони полів даю отут строчку на 7 мм від краю. Так, пришила. Тепер, перш ніж пришивати оцю частинку внутрішню, треба пришити, ну, таку вірьовочку. Я взяла кромку тканини оцієї, відміряла 1,5 см і запрасувала в 3. Виходить, оцей край у мене я не обробляю, тому що це край кромки. І отак запрасувала. Я прошию на машинці отут, закріплю, потім одягну такий фіксатор і пришию от сюди біля шву. Так. От у мене шов внутрішньої частинки, я сюди пришию вірьовочку цю. Так, ось так це виглядає. От, тепер залишається вшити оцю частинку. Значить, от у мене панамочка. Так, оце має бути ось отак. От. Значить, я вшиваю, я складаю лицем до лиця, і виходить, що вся моя панамочка буде от сюди зібрана всерединку. І пришиватиму я сколю на 0,7 прошию. Сколола. Тепер, отут в тульї в мене з однієї сторони я залишила дірочку не зашиту, щоб можна було потім вивернути панамочку. Зараз зі сторони полів я прошию на 0,7 і потім через оцю дірочку, тут що у мене в бочку, я виверну всю панамочку. Так, ось така вийшла панамочка. А тепер я дам, вже нічого помічати не буду, на ширину лапки буду прострочувати отут, посередині, отут, отут і отут. От, тобто я ще дам 1, 2, 3, 4 рядочки по полям отак. І потім вже можна сходити, попрасувати все.
Так, прострочила. Все рівненько, дуже акуратно з цієї сторони. Зараз останнє, що мені потрібно зробити, закрити оцей шовчик. Можна на машинці, можна таємними стібочками. І пропрасувати. І все, панамочка буде готова.